Во-первых, я за ними ніхера не успію залутать. А во-вторых, видно, що типи прошарення. Ще може з одного склада. Що я їм буду бігати мішати.
Get ready. It's go time.
Ми собі потихо бетоночку зачистим. Тудим, сюдим. Ми тобі сходу патрони. Якщо ви е, думаєте, на, на що я тоді ставлю собі сквади і соло, це для того, щоб катку швидше знаходило. Дуже довго шукає катку, мене це роздражає. Нахер же воно мені надо, щоб мені по півгода шукало катку.
Be cautious. The elevator in Zero Dam is activated. You can extract from there now.
Уб'ють так уб'ють, я не буду чекати, щоб мені прийшли, помогли. Ну, типа, це мій вибір. Блять, розбився, да? Ні, не розбився, повезло. Побачив, типа. Він мене, походу, не. Ну ладно. Не хочеш пікать, не пікай. Заставлять же ж не будем. Правильно. Що це я взяв? Момент такої вроді не було. Щось новеньке. О, щось дорогеньке, якась відеокарта. Давай візьмемо. Плюсиком буде.
Марокканська винтовка. Ще й со скіном на неї. шістдесят вісім тисяч, єбануться. Це ж теж на п'ятерках, я б поміняв. Не, на сорок других. Блять, а в пабгі вона на п'ятерках. Херово. Можна було б її взяти. Блін. Охеренно. У мене є тепер винтовка, на яку купити треба буде тільки этот, а, прицел і все. З кайфом. Я якраз тільки з підписником розмовляв стосовно того, що треба попробувати снайперки. Це, звісно, ДМР-ка, но нічого страшного. На іксовочки, я думаю, вона... Я все одно, типа, якщо ви замітили, я в основному тапами граю. Пока що. Пока що я чисто на тапах.
The elevator in Zero Dam is negative. Find another way out.
Я ще когось чув. Де? Це за стінкою десь. Хай бігає. То що там десь за стінками, в принципі, похер. Блять, а лут буде якийсь? Я в шокі. Ніхера нема. Так, на второй этаж. Вообще ни компов, ни ящиков, нічого нема. Платка, платка, понятно. Я в тильте. Тупо ніхера нема що лутать. Мгм. Так, ну ми в бараки йдемо, да? Тут бетонку я, в принципі, залутав. З бетонки плюс е, це тільки винтовка і все. По суті, вона і вправду недорога, шістдесят тисяч, ну тим не менше. Лишнім не буде. Як кажуть, в хазяйстві пригодиться все. Угу. Щось за тринадцять тисяч, давайте візьмемо.
Ні одного ящика. Скайф. Угу. Гніздо. Де? Питання. Повилазило? Чи що? Класне гніздо. Яке я должен побачити був. Любопитненько.
See what goods are in here.
А що, тип один ранений, другий вийшов, чи що? Ніхера ні, там він. А чо він цього не підняв? Странний чи що? Ви ж вместе пішли на ту локацію. Чи він бігає, щоб що, залутати, а потім його резнуть? Чи йому просто похер? Прикольно. Ну, от того я і не йду з ними нікуди, тому що ніхто тебе не буде подимати, це вже перевірено. Це дуже рідко буває, що тобі попадеться нормальний тімейт, який піде тебе ресне, поможе, так далі і тому подібне. По ітогу така ситуація буде, та і все. Ну, реснув прогрес. Чи не реснув щось. Колір помінявся. Так, я з міром, я просто по сейф прийшов. Він же ж мене побачив, да? ГГ. Придурок, блядь, хто ж стріляє без цього? Без глушителя, додік. Ну, ті там щось бахкають нормально. А лут буде хоч якийсь? Що- Щось вообще лута немає. Дамба шумить. Реал. Стічно. Не знаю, щось пікнуло за ці патрони, давайте заберемо їх. Це тільки що класно почав стріляти. Пустоту. Угу. Херня.
Я тут даже когось убивав, не помню. Це хуже рюкзак чи лучше, чи мій? Хер його зна. М, а тут, походу, лутано. М. Мгм. Що це таке? Тут людина, да? Ну, по, по, по шагам, наче крадеться людина. Не знаю, чи це людина, чи ні. Якийсь ашар. Що це означає, хер його зна. Наверно, ботик. А я його вбив. А чого вбив? Правильно, бо почув заранше. Так, тепер я хочу сюди і на виход. Погнали. Додіки не гралися. А той тип, главне, того не резнув. А щас, типа, кричить: "Помоги, брат! Брат! Брат, брата в біді не бросает!" Хер тобі. Ти того типа не резнув, хоча він з тобою пішов. Чи я буду йти ри- ризикувати собою, щоб е- рятувати рандома, який не поміг типу, який з ним пішов на бойову операцію. Я пішов окремо одразу. У мене, у мене своя операція, розумієте? Ну, типу, come on. Я з вами і не планував. А ви планували. І не, не тільки планували, а реалізували похід разом. Які можуть бути питання? У мене вісімнадцять хвилин залишилось на виконання своєї власної місії. Тому нам з вами явно не по дорозі. Ми що тут ось зараз полутаємо гнізда, цю всю тему. Тут ще лючок є схований, в який теж б хотілося залізти. Ще й в мене на все про все тільки вісімдесят п'ять патронів. Та ви що гоніте? Куда? Де це гніздо всрати? О. Сюди. Непогано. М. Так, оце спочатку лутнем. Потім підемо вниз.
Херня, херня. Ну, конечно, можна було піти оцих мажорних типов, наверное, полутать, так би мовити. Я думаю, вони не хірово так там зажерли, залутали.
I bet you want to check that out.
Если що, так меточку делаем. Можна, в принципі, попробовать піти. Не знаю, я був там два рази всього на тій локації. Там важко, дійсно важко. Я думаю, вони там нормально налуталися, полюбе. Та що, го попробуємо, я не знаю. вісімнадцять, сімнадцять хвилин у мене є, щоб до нього вспіти. І потім мені на той виход ще треба буде йти. Ну, може і вспіне, може і реально. Щас подивимось. Хіла я якогось знайшов. сімдесят дев'яносто п'ять патронів у мене є. Я чув, що хтось біг. Щось мене хтось в спину трах-бабах і гаплик. Я ж думаю, їхній лут буде валятися. Другого то я навряд чи вже найду. А на цього метку поставив, то може й повезе.
Be cautious. The elevator in Zero Dam is activated. You can extract from there now.
Будемо пробиватися з боєм. Я сподіваюся, що вони щось нормально залутали. Бо якщо це ще й поход зря, то вообще лажа. Я просто цю локацію практично не знаю ще й. Тривога б'є. Плюс, що в мене є глуши... глушак. Якщо я когось буду вибивати, то мене не мають почути. Тут же ж є десь розбиті ворота, да, щось зайти якось. Бо я там головний вход пропустив. Я думаю, тільки дурак піде через головний вход, дуже ризиковано. Я сподіваюся, що тут є якась дирка в заборі, через яку можна зайти.
Так, ну. Бля. Мені це вже не нравится, якщо чесно. Угу. В прошлый раз нас тут убили, типи. Так, ну от. Він, по ідеї, десь був тут. А де именно, я хз. Він міг десь і в кущі залізти, чисто, щоб я його не залутав. Так, тут я його вроде не бачу. А може, ящики не сохраняются, я хер його знаю. По идее, б должны были. А если что, то тут сейф есть.
The elevator in Zero Dam is negative. Find another way out.
Оце може він. Та ні. Угу. Бать, топають, бігають додіки. Интересно, люди? Да. <laughs> Люди. <laughs> Не бачите, от. Я казав, що піду сюди і точно здохну. Ця локація не для мене. І от, будь ласка, я пішов і точно здох. Не спиздів. <laughs> Ех, ну та й ладно, лута в мене все одно не було нічого нормально такого.